Привіт! Вітаю на своєму каналі Смачної кухні, де ділюся з вами смачними перевіреними рецептиками. Саме сьогодні буде рецепт ніжних, тоненьких млинців. Це один з моїх найулюбленіших рецептів по приготуванню млинців. Ним я користуюся вже не один рік. І ось прийшов час поділитися із вами. Як бачите, по інгредієнтах готуються вони дуже легко та швидко. Для цього нам потрібно 2 яйця, 1 столова ложка цукру, але так як я готую млинців на солену начинку, я додала 1 чайну ложку цукру, більше половинки чайної ложки солі. Збиваємо з яєчками та додаємо трішечки молочка, буквально 50 мл. Всипаємо наше борошно, якого ми беремо 200 грам, та перемішуємо все до ось такої консистенції. Саме такий спосіб вмішування борошна та додавання потрішечки молока забезпечить вам однорідну консистенцію без зайвих грудочок, які не розколочуються, якщо спершу вляти все молоко, а потім борошно. Тому я готую саме так, і це забирає у мене зайві клопоти потім із надокучливими грудочками борошна. Найголовніший етап заколочення тіста без грудочок ми з вами виконали. Тепер можна додавати все молоко, перемішувати. Далі додаємо 2 столових ложки олії та гашимо соду. Беремо 1 чайну ложку соди та вливаємо трішки оцету або ж лимонної кислоти розбавленої, щоб наша сода розпочала свою дію. І найкраще мені це робити в додатковій посудині, тоді значно менше використовується оцету, ніж це робити ляючи на ложку. Виливаємо до нашої маси, даємо масі постояти приблизно 15 хвилин та можна смажити наші млинці. Діліться також в коментарях, за яким рецептом ви готуєте млинці. Та, можливо, маєте свій перевірений, з яким би хотіли поділитися, щоб я його також зняла на огляд іншим. Наше тісто готове, отже, ставимо розігрівати сковорідку, і коли вона добряче розігріта, беремо Частину тіста та наливаємо. Ось на відео я вам показую, як це робити легко, без зайвих зусиль, та випікаємо з двох сторін до утворення ось такого матового кольору. Це означає, що тісто наше готове. Перевертаємо пару секунд з іншої сторони, та наші млинці готові. Дійсно виходять дуже смачні. Після повного охолодження їх можна використовувати за призначенням для начинки чи просто подавати до смачного сніданку сім'ї. Вони дуже смачно смакують з будь-якою начинкою, чи солодкою, чи соленою, чи просто самі.